Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви бретеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерства братнього. Не йшли? Несли, несли, з чужого поля і в Україну, принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого Кричите! Що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитись як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих речкосів і сонця правди дозрівать німецькі землі не чужі бретеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді став би сиротою. Святими горами Дніпро. Ох, як би ж те сталося, щоб ви не вертались, Щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною. На чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви Орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди і настане суд. Загорять і Дніпро і гори, і потече сторіками кров у сині морі дітей ваших. І не буде кому помагати. Сурайте брат брата і дитини мати, і тим хмарою заступить сонце перед вами і навіки проклянетеся своїми синами. Гумийтеся, образ Божий вагном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувать. Бо невчене око загляне в саму душу. Глибоко, глибоко.